Чи має право власник заходити в помешкання, яке він здав в оренду, без відома орендарів і тим більше в час, коли вони відсутні вдома? Ой, друзі, нещодавно запросив мене власник показати свою квартиру, яку він продає. І, як виявилось, він її здає зараз в оренду, і, як виявилось, орендарі не в курсі те, що квартира продається, і не в курсі те, що ми зараз ходимо по цій квартирі в час, коли вони на роботі. І це було настільки неприємно мені, чесно, я була шокована, що люди так себе поводять, тому що, по-перше, не юридичної, не моральної права власник, ви не маєте права заходити в квартиру, коли ви її здали в найм без відома, і тим паче в час відсутності орендарів. Це передбачено законом і договором, який повинні і власники, і орендарі обов'язково складати, якщо ви не хочете таких ситуацій. Це чітко повинно прописано бути в договорі, що на момент, в яких випадках може власник приходити і за скільки попереджати, тому що власники, ваше право користування майном на момент здачі його в оренду, воно припиняється. Да, право власності у вас залишається, і ви можете прийти в свою нерухомість тільки в критичних випадках, якщо це пожежа або затоплення, або якщо дійсно це загрожує вашому майну. І в цей час немає орендарів, і вони ніяк не реагують. Тільки тоді ви можете спасати своє майно. У всіх інших випадках ви не маєте права приходити в це помешкання. От я сама орендую і сама здавала в найм, і для мене це взагалі недопустимо, щоб я зайшла в номер, коли там живуть люди. Да, це мій будинок, це мої номери, але щоб я зайшла, коли там нема людей, я ніколи не заходжу, тому що я розумію, там людські речі, там людське життя, і це їхня територія на момент, коли я здала, я за це отримала гроші. Так само і мої власники, у яких я орендую, вони не приходять, коли мене нема вдома. І вони взагалі стараються не турбувати, і приходять тільки по попередній домовленості, і приходять тільки, заходять на порог і все, далі не йдуть, тому що вони розуміють, що далі там моє життя. І це нормально і юридично, і морально, тому що це повага до інших людей. А якщо люди не поважають інших людей, то, звісно, їм все одно. Вони вважають, що орендарі – це не потріб, і взагалі це є майно. Орендарі, порада для вас, щоб такого не було, Заключайте обов'язково правильно составлений договір оренди, і тоді таких ситуацій не буде. І тоді власники будуть себе трошки по-іншому вести. І взагалі, якщо у вас такий власник, то біжіть від нього, бо він вам не дасть життя. Я знаю багато таких ситуацій, коли власники, ну, просто можуть прийти в будь-який момент. Ну, це взагалі, ну, я не знаю, як це назвати. От як це назвати, напишіть в коментарях, бо в мене бракує слів, щоб це, скажімо так, м'яко назвати. Тому, що думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. От для вас це ок чи не ок, коли власник заходить в квартиру, в якій живуть інші люди? Пишіть коментарі.